Дівчат, привіт! Мене звати Наталія Пузенко. Хочу сьогодні з вами до вас звернутися голосом. Чому сьогодні? Тому що сьогодні буде е, перша в цьому році, в новому потоці річної програми «Крила» зустріч в Zoom учасниць цієї програми. Це буде зустріч шерінг, зустріч знайомство, зустріч початок путі. Я в проєкті з самого початку, я бачила величезну кількість жінок, які були в нашому проєкті. Були, є, і я думаю, що і будуть. Але лише трансформаційна програма «Крила» протягом року кардинально змінює життя жінок. Чому вона змінює життя? Тому що вона змінює відношення жінки до себе. Ви знаєте, у нас було дуже багато розмов з випускницями, і більшість з них <laughs> казала, якщо питати, порівняй себе з і після, казали, знаєте, загальна така аналогія, я приходила в крила як курка, а я виходжу з крил як лебідь. Це завжди буде робота з собою в полі вчителя і у супроводі менторів, кураторів. Так, у нас є програми, які змінюють, так, у нас є марафони, у нас є ретрити, це все комплексна робота з собою. І недостатньо прийти просто на марафон або е, купити курс один, два, три і прослухати його в записі і отримати ті самі результати, які отримають е, випускниці програми «Крила». Я дуже багато чула е, від випускниць про те, що саме мій голос, саме моя, моє звернення спонукало їх іти в це навчання, і вони потім мені дуже дякували. <laughs> Тому я звертаюсь до вас сьогодні голосом. Ті дівчата, з якими я говорила, це була особиста комунікація. Я дуже відчуваю людей, і я дуже відчуваю, кому дуже треба йти в крила, тому що я знаю, який є результат. Вони там розпаковуються. Крила – це програма для майстрів. Але перший сезон крил абсолютно корисний для всіх жінок. Абсолютно. Кожна жінка має пізнати е, секрети жіночності, я так скажу. Кожна жінка має знати базові закони Всесвіту, як все влаштовано, як е, все взаємопов'язано, і як жінка своєї істинної природи може впливати на те, що її оточує, і на Я не можу сказати на тих, хто її оточує, бо ті, хто її оточує, це віддзеркалення її внутрішньої суті. Я навіть по власному прикладу можу сказати, що моє життя змінилося абсолютно, сильно, кардинально. І змінилося життя і мого чоловіка, і моєї сім'ї, і моєї мами. Ми міняємось, і е, все, що нас оточує, міняється. Бо вони наші партнери, <laughs> вони наша проекція нашої монади внутрішньої. Я дуже всіх закликаю сьогодні почути себе. Чи дійсно ви е, хочете змінити собі щось? Я знаю, що багато сюди прийшли не для того, щоб навчитися просто дисципліні і робити йогу в полі вчителя. Ні. Багато сюди прийшли в цей марафон, тому що вони хочуть змінити своє власне життя. Я вас запрошую піти далі. Ідіть в перший сезон. Ідеально ідіть в рік. Рік навчання – це небагато. В цьому е, чаті е, з чистого листа є багато випускниць програми «Крила». Я, е, я прошу вас, дівчата, е, хто випускниці, е, дозвольте до вас звернутися з питаннями, можливо, поділитися досвідом, можливо, в особисті, можливо, ви хочете в, в, написати в своїх відповідях до цього відео, що для вас «Крила» і чому ви би рекомендували або не рекомендували, можливо. <laughs> Хоча я сумніваюся, що такі є в нашому чаті, тому що ті, хто бачить результат, вони продовжують бути з собою і бути вірними собі, і продовжують працювати з своєю суттю для того, щоб бути щасливими. Безусловно щасливими. Тому почуйте себе. Якщо ви маєте питання, ви можете мені написати. Я вам розкажу з організаційної точки зору, я вам досвідом своїм покажу або розкажу. Якщо ви думаєте, що це буде займати багато часу, це не буде займати часу більше, ніж ви зараз витрачаєте на марафоні. Не буде більше. Програма не може бути втиснута в три місяці, тому вона що, для того, щоб ефективно жінка поступово проживала всі свої етапи. Тому вона рік, щоб була якість. Я ще раз вас закликаю закрити очі, задати собі питання. Я хочу змін в своєму житті. Я готова на те, щоб бути кращою версією себе. Я готова бути вільною, бути собою.
Бо крила – це про свободу бути собою, в істині з собою. Розумієте? Почути себе, почути свою душу. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, щоб жінка жила із свого серця. Не тому, що хтось сказав, треба бути щасливою, а тому, що вона відчула, так, я сьогодні щаслива, я хочу це транслювати у світ, я хочу цим ділитися. Я знаю, що багато хто з вас в нашому чаті зараз є дуже сильні, енергетично сильні, майстри. Я запрошую почути себе і ще встигнути доєднатися до крил. Не чекайте завершення марафону. Доєднуйтесь сьогодні, щоб стати частиною шерінгу, яка відкриє крила. Якщо ні, це теж не біда. Продовжуйте путь свій, продовжуйте путь в марафонах, продовжуйте практикувати щодня і будьте щасливі. Будьте щасливі в тому прояві, який вам доступний сьогодні. У мене мотивація мого щастя, я навіть хочу собі, не мотивація щастя, а мотивація мого життя. Поділюся з вами, я навіть хочу собі тату зробити. До чого я йду, до чого я прагну в цьому житті. Безумовна свобода, безумовна любов і безумовне щастя. Я хочу так жити. І я хочу, щоб максимальна кількість жінок так жила. Обіймаю вас серцем і запрошую бути щасливим.